Василь Стус. "Давнього дня сновидіння забуті". Давнього дня сновидіння забуті, пам'яттю сковані, променем скриті, гаснуть бажання, що зреченням скуті, пещені ласкою, сумом повиті. Давнього дня ми в печалі відчалили, берег вже крився за даллю морською. Крики прощальні нам серце печалили звуками любими їх гіркотою. Давнього дня ми страждали й падали, і поставали за хвилею пінні. Обрії давні, в котрих ми розрадились, обрії давні, замріяні в сині. Давнього дня буйнограйними сплесками тіні хилили долоні до моря, і сподівання ставали гротесками, повними радостей, повними горя. Давнього дня ми в печалі причалимо, в тихім затоні, затоплені хвилею радості. Люльку останню розпалимо, з вірою борячись марно безсилою. Давнього дня сновидіння прилинули, давнього дня сновидіння кохані. Вечора сплесках останні проминули, вечора сплесках розтали останні.